У Луцьку відбувається вже другий по рахунку марш протесту «Гроші на ЗСУ». За моєю спиною зібралися громадські активісти, молодь та небайдужі лучани. Вони рушать від стін Волинської обласної військової адміністрації до Луцької міської ради і будуть вимагати у влади виділити усі вільні кошти та залишки з бюджету 2023 року на потреби ЗСУ. Люди все прибували і прибували. Кожен мав свою мотивацію прийти на марш. У лучанки Мирослави син та чоловік зараз боронять нашу свободу та незалежність. Жінка каже, вийшла в суботній день на протест, бо кожен має якісно виконувати свою роботу. І влада теж.
Я думаю, треба, щоб просто наша влада зрозуміла, що вони є наймані працівники, і їх обирала громада. І ці акції потрібні для того, щоб наймані працівники зрозуміли, що вони повинні нести відповідальність, і вони зобов'язані нести відповідальність і відповідати на питання громади, тому що вони працюють і повинні працювати відповідно. Їх же вибирали для чогось, правильно? Якісь поставилися цілі, мета і так далі. Треба просто виконати свої обов'язки.
А от лучанин Володимир постійно виходить на акції протесту і запевняє, що руки опускати не збирається.
У влади просто, як і у багатьох мешканців міста, і у багатьох громадян, у них просто немає розуміння того, що не те, що не все добре, а все дуже-дуже важко. І це, ну, в найкращому випадку. Тобто війна не просто продовжується, вона ще не виграна і взагалі невідомо, який буде результат. Ось, тобто немає відчуття того, що потрібно все робити, як і раніше, при початку повномасштабної війни, що все треба робити тільки для перемоги, тільки для фронту, скажімо так. Тим, хто не знаходить час або бажання немає виходити на ці акції, я хочу сказати, що краще вийти зараз, бо завтра буде пізно.
Люди вишикувались в колону з плакатами та прапорами і рушили маршем від стін Волинської ОВА проспектом Волі до Театрального майдану, вигукуючи гасла «Наші гроші не вкрадуть», «Спочатку дрони» та «Наш бюджет – наші гроші». Колона йшла проспектом Волі та зупинилась на Театральному майдані. Там до маршу доєдналися й інші лучани. Активісти поклали так звану «бруківку тисячу» на пам'ятник Лесі Українки. Очільник громадської організації «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин зазначив, що те, про що сказав депутат Київської міської ради Володимир Прокопів про життя міст своїм життям, це ганебно.
На жаль, точно така сама ситуація стається і в нас, коли часто депутати відірвані від тих виборців, які за них голосували. І цей зв'язок з виборцями, яких би вони мали представляти в міській раді, він порушений. І саме це Дає нам підставу для нашого протесту. Саме це показує візію міської ради. Це ілюстрація життя, а не саме життя. Це повна відірваність від загальноукраїнського контексту. Адже таке враження складається, що коли складають якісь певні позиції в проєкт бюджету, вони абсолютно не відповідають дійсності, вони не відповідають запитам конкретних людей.
Громадський активіст Сергій Рижков повідомив учасникам маршу важливі новини, що він разом з ініціативною групою будуть вимагати виділити з бюджету громади на 2024 рік ще більше грошей для ЗСУ, адже це реально.
Ми аналізували цей тиждень дуже сильно бюджет. Аналізували для того, щоб, скажімо, знайти ті гроші, що можна зекономити так, щоб направити їх на ЗСУ. Потратили це депутати кучу часу, потратили ми купу часу, ініціативні люди приходили, економісти, які з Толіком зустрічалися і рахували. І всі ці рахування дійшли до того, що ми будемо просити 1 мільярд гривень. Я вам просто... <laughs> Дивіться, це не популізм, тут немає зовсім, ну, це чиста математика.
Також слово взяв депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход. Разом з ним прийшла його колега Алла Надточій. Михайло Наход подякував небайдужим лучанам, що продовжують виходити на акції протесту.
Сьогодні не може бути інших пріоритетів у влади ні центральної, ні місцевої, ніж допомога нашим Збройним силам для того, щоб якнайшвидше закінчити переможно цю війну, цю збройну агресію, вигнати ворога з нашої землі. Ми, як депутати міської ради, намагаємося щоразу брати участь у цих заходах. Шкода, що колеги з інших фракцій не приєднуються. Але головне те, що за що виходите ви, те має свою реалізацію в стінах міської ради.
Опісля усіх оголошень та промов колона рушила далі, до стін Луцької міської ради. Активісти забрали із собою так звану бруківку тисячу та понесли її до міської адміністрації. Цього разу лучани скандували гасло «Мільярд на ЗСУ».
Мільярд на ЗСУ! Мільярд на ЗСУ! Мільярд на ЗСУ! Мільярд на ЗСУ!
Люди залишили бруківку тисячу під стінами міської ради як нагадування, що навіть за ту ж саму бруківку платять саме лучани своїми податками. Тож вони мають право вимагати раціонального використання своїх грошей. Лучани заспівали під стінами міськради державний гімн України та пішли по домівках готуватися до наступних акцій, які відбудуться в понеділок, 18 грудня о 14:30 під стінами Луцькради, де будуть громадські консультації з розгляду проєкту бюджету на 2024 рік. Та в середу, 20 грудня о 9:30, також під стінами міськради, де депутати зберуться на чергову сесію.